Такий красунчик сьогодні у нас. Те, що зразу по зазорчикам у нас все гарно, в принципі. Машина трошки в пилюці, але по кромці питань немає. Фари в нас грязнуваті, в принципі, більш-менш. Так, тут у нас лобове 22-й, але від хорошого виробника, в принципі. Тут 14, зеркало гарне. Тут 14. Вже як буде машина відкрита, буде краще видно. Так, тут теж четверка в нас. Тут у нас теж четвірка. Я потім покажу, що як буде скло відкрите, чи буде машина відкрита. Тоді буде краще. Там видно, що щось відтопирено. Вон по цьому. Ну, загальний стан, в принципі, виглядає непогано, хоча в пилюці все. Так. Диски у нас всі під реставрацію, на всіх є бордюрка. І така штука починається від відслоювання лаку. Тому, ну, для себе реставрація. Задні колеса всесезонки, 22 рік. Протектор ще достатній, в принципі. Тут трошки зам'ято. Має момент. По дверці рівно, а тут трошки підігнуто. Це з того, що відразу. Тут диск так само у нас з бордюркою, теж під реставрацію. Лак поліз. Передня гума 0624. Протектор добрий, колодки приблизно. Більша половина, бо тут воно видно, що недавно вони мінялися, в принципі. Не то, що недавно, але колодки досить свіжі. Буртик мінімальний, десь пів міліметра на дисках. Тут по бамперу зразу. Трошки він не в зазорі, притертість присутня. Так він трошки виступає тут так. По фарам. Виглядає нормально. Бампер. Знизу має таке якесь сміття під фарбою. Туманка у нас ціла, в принципі, решотки. Виглядає нормально. Тут притертість. Тут бампер добре в зазорі стоїть, зауважень в мене немає. Крило, капот теж непогано, крило трошки вище за капот по рівню. Тут по кромці теж гарно. В принципі, зауважень немає. Тут є одна м'ятина, дві, три, по-моєму. Точно так і не оприділиш. Ну, ця дверка трошки така.
Буде видно, не буде. Коротше, є їх тут одна, дві, три навіть. Знизу вроді все добре далі. В передній дверці поки що нічого не. Ага, і тут по кромці покоцано. Тоже. Ось тут теж є коцочка. Тут так само м'ятинка. Треба їхати на мойку. Тоді будемо определятися, в принципі. Грязна машина. Гарненько. Тримається трохи краще. Ну, по крилах, по цьому, цій стороні тут якась ото наплив. Є капелька така дрібниця. Ну, по цій стороні наче зауважень таких якби вм'ятин ще чогось не бачу. Криша дверки. Двер непоганий, тут дверка трошки більше втоплена і вона фарбована. Чи ні? Да, то буде фарбоване точно. Ну, видно, і перетирали. Це полірольна паста лишилася. Тут подряпина глибока. Не глибока, але присутня по чорному. Так.